Все більше обертів набирає флешмоб 22PushupChallenge, аби підтримати воїнів, які повертаються з АТО та нерідко зазнають психологічних травм, українці віджимаються 22 рази. Ця цифра фігурує неспроста. Дана акція надійшла до України із США, де за підрахунком департаменту в справах ветеранів протягом 2014 року 22 ветерани щоденно вчиняли самогубство. З метою привернення уваги до проблем українських бійців Управління патрульної поліції Борисполя отримало естафету від десантників 79-ї десантно-штурмової бригади.
Упор лежачи прийняти.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Вправу закінчено. Управління патрульної поліції в місті Борисполі Департаменту патрульної поліції України естафету 22PushupChallenge прийняло та виконало. Служити!
Начальник управління патрульної поліції Борисполя Майя Бреславська наголошує на важливості підняття цього болючого питання, навіть в такому прояві, як флешмоб.
А они у меня не проявили таке бажання підтримати. Комбати управління, вони донесли інформацію. Саме ця акція дуже важлива привернення уваги, максимальне привернення уваги громади до питання посттравматичного синдрому, з яким стикаються наші хлопці, наші бійці, повернувшись з зони бойових дій. Це дуже болюче питання, тому що цьому дуже мало приділяється часу, фінансування дуже низьке. Тому завдяки цій акції ми зможемо максимально до громади, до суспільства донести ці проблеми.
Серед бориспільських патрульних шестеро учасників антитерористичної операції. Чоловіки також долучилися до флешмобу, адже як ніхто розуміють цю проблему на власному досвіді. Юлія Марценюк, Денис Гончар, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».